Всім мої вітання. Доброго дня! Сьогодні покажу вам те, що в мене розпустилося, мої розчарування є. І зараз перед вами китайська мелодія. Це не розчарування, тому що мені дуже подобається ця квіточка. Гарні такі насичені кольори вона має. І ось цей темний з світлим, прям, ну, не знаю, може в зимовому цвітінні вона така яскрава, але дуже класна. Третю квіточку розкриває. І такий цвіточок немаленький, він дорощується. Потім розкривається не дуже величка, а потім стає все більше і більше. Ну, не така вона прям, щоб велика, ну, але, думаю, сантиметрів шість до семи, можливо, буде. Так як це ще підліток, невелика рослинка. Тут розкрився в мене вже Майдер Принц повністю. Теж він молодий кущик, чотири квіточки. Але красунчик, звісно, він красунчик. Клеопатрочка дорощує, не буду до неї там дуже підлазити. Також розкрилась у мене Таїда Pink Lady. Ось такий квітоносик вона має. І що я хочу сказати? Ось перша квіточка. Але вона зараз дуже така теж темненька. Коли я її купувала, вона була в такому цвітінні, ну, мабуть, літньому. Вона була більш, більше такого рожевого в неї було. А зараз багато ось таких темних вкраплень. Але тільки-тільки вона сьогодні відкрилась, квіточка теж не маленька. І хочу сказати, що ну, от, це не пілор, це метелик, але все ж таки пелюстки ця квіточка має такі призакриті трошки. Вставлю вам фото, яка вона красуня. Ну і потім з вами помилуємося, коли буде вже повний розпуск і коли вона вся відкриється. Так, далі. Кулер Sunset теж сьогодні ось тільки-тільки відкрила першу квіточку. От, маленька вона ще поки що, але буде відкриватися. Скульптор ще один бутончик не відкрив. Дітка. Також відкрила квіточки свої, теж я ось так от закрутила їй квітоносик. Взяла дротик ось такий, тут проволочка всередині, і я закрутила на квітоносики, і таким чином я їх трошки вниз загортаю, не прив'язую палички, а ось такими дротиками я їх формую. Так само сформулювала і ось цю таїду, вона так завернула квітоносик свій. Так, Тоші розквітає, Оксдаймонд теж всі відкрила, і розчарування друге. Теж ось квіточка Ox Diamond, але дивіться, половина пелор, половина метелик, там є защіп. Тут половина пелор, половина, звичайно, без защіпа. Ну, друга рослинка в мене чудить. Перша, а, так, від кого в мене перша? Перша в мене від орхідеї світу я замовляла. Ну, це така лотерейка, кому повезе, кому не повезе. Да, це від орхідеї світу, вона відкрилася повністю. А цю вже не пам'ятаю, в кого я замовляла. Ну, я ж кажу, що це лотерейка. Комусь повезе, комусь не повезе. В одній партії бувають і такі, і такі. Йдемо далі. Так, ну тут імператор красунчик, поки що дві квіточки. А, розчарування. <laughs> Відкрилась моя королева. І ось, бачите, така. Ну, я й бачила по бутону, що це вже буде триліпс. Ось такий триліпс. Цікава вона, звісно, така кудрява, але не те, що я хотіла. Є в мене ще одна така квіточка, ось вона поряд, але тут я дивлюсь, що бутони, і похоже, що теж буде, теж буде триліпс. Також розчарувала Майя, відкрила теж триліпс. Не знаю, напишіть, можливо, в кого було таке, що повідкривалися триліпсами, а в наступному цвітінні або метелики, або пілори. Було в кого таке чи ні? Продавати їх чи чекати, не знаю. Не дуже я люблю їх скопичувати, вичікувати щось, але рослинки такі недешеві і дуже хотілося їх в колекції мати, але не хочеться мені, не хочеться чекати. Хочеться вже краси такої, як хочеться. Так, і <clears throat> відкрила в мене а, квіточку свою першу. Це в мене чорна змія.
Так, да, чорна змія. Ось така вона. Це я брала у Регіни красуню цю. І перша квіточка вже відкрилась. Ще є бутон і ще буде щось давати. Це я зараз її сюди поставила, але вона в мене стоїть на підвіконні, там, де освітлення немає. Ну і ось вона перший раз квітує і відкрила таку гарну квіточку. Ну, поки що все. Невеликий огляд. Поділилася те, що маю. Чекаю свій подарунок, який замовляла ще перед Новим роком на двадцятип'ятиріччя наше з чоловіком. Тож чекаю свою новинку і потім наступ... наступного разу її вам покажу. Ну, а ця красунька теж мені до душі. Кому сподобалось, замовляйте. Яскраво вона насичена, ніжна така. Все, дякую, що були зі мною. Гарного вам дня і до наступної зустрічі!